А все починається з розмови. Сіли, сіли один на од- напроти одного і поговорили. Найбільші наші проблеми — це брак спілкування, недостаток спілкування. Через що сім'ї розпадаються? Недостаток спілкування. Одно обідалося на друге, все, вони вже не говорять. Бо такі важні, не говорять. І усугубляють відносини. Приходить час, і вже не можеш склеїти, бо тому що пауза неспілкування затягнулася. Спілкуйтеся. Є проблема, озвучте її. Ну, то що він не знає? Не треба так говорити. Не знає. А якщо знає, то нехай собі знає. Скажи від себе. Ми привикли чекати, що нас там привітають, поздоровлять, щоб нас там ще там щось. Ну та як то він що не знає? Та скажи. Скажи. Сядьте і переговоріть. Дитина не розуміє або капризна, посадіть і поговоріть. Йой, то є з ким говорити. Посадіть і поговоріть. Але не півднини з ним говорити. Скажи пару слів конкретних, щоб, щоб дитина могла зрозуміти, що ти від неї хочеш. Скажи і кажи, все, свободен, побіг далі.